Усім привіт! Сьогодні ми будемо робити прикольну закладку для ваших улюблених книг. Але для початку скажіть мені, чи полюбляєте ви котиків так само, як полюбляю їх я? Якщо так, то сьогоднішній майстер-клас точно для вас. Зараз я вам покажу, як зробити ось такого мімімішного котика. Для його створення нам знадобиться аркуш паперу А4, клей, ножниці та різнокольорові маркери. Усе це підготували, тож можемо розпочинати. Уважно стежте за моїми рухами, щоб точно нічого не пропустити. Візьміть аркуш А4, зігніть верхній кут до нижнього краю аркуша і зафіксуйте складку. Відріжте прямокутник по цій лінії. І відставте його в сторону. Візьміть правий кутик і підійміть його до вершини цього трикутника. Так само зробіть і з лівим кутом трикутника. Розправте кути. Вершину трикутника, але лише один його ярус, пригніть до нижньої сторони. Зафіксуйте складку. Знову підійміть правий кут до вершини трикутника і заправте маленький трикутник в кишеню. Зробіть так само і з лівим кутом. У вас має вийти така конструкція. Відріжте верхівку закладки ось так. Далі візьміть прямокутник, який ви раніше відкладали, і відріжте від нього шматочок довжиною приблизно 5 см. Зігніть його навпіл. Намалюйте вушко для котика та відріжте зайве. Приміряємо вушка. Намалюйте контур вушка чорним маркером. Далі рожевим кольором замалюйте серединку вушка. Намалюйте котику очі. І замалюйте їх чорним кольором. Далі носик і гарну посмішку. Не забудьте і про вії. І наостанок намалюйте котику вуса. Намажте нижню частину вушок клеєм для паперу і приклейте їх.
Наша закладка для книги готова. Тепер за допомогою ось такого чудового рижого котика ви зможете з легкістю зафіксувати сторінку, на якій ви зупинилися. І, до речі, таку саморобку ви можете зробити не лише для себе, а й на подарунок для своєї близької людини. Адже ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, який зроблено своїми руками. Будьте розумничками і до наступних зустрічей!